Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні таке проміжне відео про Ярл. Але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати відео більш скоріше і більш якісніше. Ну а меценати каналу отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Дякую, що на моєму каналі вже більше 10 спонсорів. Тому якось так і будемо далі працювати. Тож, сьогодні проміжне відео про Ярл. Це отакий от ніж. В мене на ньому, що я особисто виявив, на декілька міліметрів він погнутий. Ну, таке неприємна неприємність. Можливо, я дуже сумніваюся, що я зміг його погнути, ну, але в очі воно дуже сильно не кидається, на роботу дуже сильно не впливає, ну, але це трошки неприємно особисто мені. Мені на цьому ножі не вистачає руків'я, тобто там Blade Brothers порівнювали його з моркою, моя Companion пофарбував її от такий от колір. По-моєму, нормально виглядає на фоні мультикаму. Тож, давайте спробуємо, покажу вам, як завжди, різ. Візьмемо таку дерев'яху. Сталька тут, от наскільки врізається Blade Brothers. Ось наскільки врізається Мора. Ну, Мора король роботи по дереву, тому я дуже сумніваюся, що ніж від Blade Brothers зможе з ним дуже сильно конкурувати. Ну, все наглядно. Заточити кілочок, так, заточити кілочок. Мені не дуже подобається тут не дуже прогнозований різ в цій сталі. Мені трошки тяжко з ним працювати, трошки тяжко, бо він намагається постійно вивернутися з руки. Ну, як бачите, Ярл і наша морка. Ну, вона просто вгризається в дерево.
Як на мене, все очевидно. Сверлить, знову ж таки, Мора сверлить, то не всім потрібно, то потрібно для мене в моїх умовах. Для мене то важливо. Такий отвір висверлила Мора. Це Ярл, і він досить погано працює на проникаючі можливості. І він досить погано сверлить. От Морка, це Ярл. Для мене Ярл — це ніж самооборони, так як для мене Ярл — це ніж самооборони, так як його позиціонує Blade Brothers. Він зроблений під їхню школу, він тяжкий, він ну, при своїх невеликих габаритах і, ну, мені руків'я не подобається. Він все намагається в мене вивернутися з руки. Тобто тут, якщо, ну, щоб ви просто бачили, розуміли, руку ніж заповняє більш, ну, більш так зрозуміло, більш приємно, то тут тонке руків'я, і воно не дає особисто мені надійності в хваті при роботі. Я розумію, що це ніж для самозахисту, я розумію, що він робився під їхню школу, їм треба була вага для оцих от сікучих ударів. В прикладці удари працюють проникаючи, дуже часто в прикладці все працює, тобто ніж працює зворотнім хватом. Вони там говорили, що це варіація на тему NR40, так? Давайте подивимося, я тут вставлю, як виглядає NR40 оригінальний. Тут NR від Grandway. Знову ж таки, тут товщина обуха, так? В оригінальних NR40 або NA40, ніж автоматчика, ніж армійський, він теж був 2,5 мм, і, ну, він не підпадає, так, не підпадає під визначення холодної зброї. Ну, отак вони виглядають. На оригіналі гарда була вивернута в зворотній бік, знову ж таки тут вставляю. Це для того, для нижніх ударів, для ударів згори лезом до себе. Тут мені оцей от їхній виступ, ну, він добре впирає палець, він добре тримає руку, але хват, знову ж таки, хват Blade Brothers, він такий, тобто на сікучі удари, це для самозахисту, це, ну, для цивілів воно не дуже працює в прикладці. Тобто, ну, в прикладці працюють інші хвати, інші якісь напрацювання, скажімо так.
Ще хотів показати варіацію фінка, так, ну, так як вони говорять, що це варіація на тему фінки. Давайте подивимося поряд з класіком. Тако, так. Тобто, знову ж таки, в класіка руків'я більш цупке, більш сильніше заповняє руку, більш прогнозоване, більш зручне при довгій роботі. Якщо довго працювати ножем, ніж має заповняти руку. Blade Brothers мені руку не заповняє. Те, що він примерз в ножнах, я лишу посилання, так, посилання на відео. Знову ж таки, ну, це тести для своїх, скажімо так, я вже пояснював, там пояснював деяким коментаторам. Для цивілів це не має ніякого значення. Тобто цивільним людям воно, ну, не заходить, цивіли не розуміють, для чого то робиться. Ну, ніж, який замерз в ножнах у цивільного, ну, це прикра якась така ситуація. Ніж, який замерз в ножнах у військового, це може коштувати здоров'я і життя. Ну, в цивільного я не знаю такої ситуації, коли би людині треба було дістати і нанести удар досить скоро ножем. Ну, маємо то, що маємо. То, знову ж таки, то відео для своїх, цивіли почали тягти з того прикол, ну, то їхні проблеми. Я для тих, для кого я знімав то відео, воно до них дійшло, прийняли, зрозуміли, ну, хлопці працюють над тим. Цивілам не бачу сенсу навіть щось пояснювати. Знову ж таки, так як Blade Brothers його говорить, там мені закидали, що я його поклав не так, як треба, типу ніж має бути зливним отвором донизу, так Blade Brothers його передбачають носити тако, на напашнику, на якихось там, ну, там, я не знаю, внизу бронежилета, так? Тобто, якщо морка висить в мене на моїй же плітоносці, вона висить зливним отвором донизу, то цей ніж передбачається носити таким чином. І він носиться на плиті, він носиться там на якомусь спорядженні, тобто, ну, знову ж таки, так, анатомічні ножни, вони замерзнуть. Ну, промив ніж, пішов на пост, через годину на морозі ніж більше не дістається. Для мене то показник. Для мене показник, я тут вставлю кабар Джона Ека, так, Кабар там викупила фірму Джона Ека. Я думаю, що може вони навіть не надихалися, але там талановиті люди приходять до одних і тих самих рішень. Якщо буде погано видно, то я вставлю їх просто поряд, фотографію цього і кабара.
Там трошки інші ножни, там все трошки по-іншому організовано. Ну, чесно, як на мене, знову ж таки, моя думка, і я думаю, що вона не зміниться до кінця, до місяця, так, поки я його буду носити, це ніж самооборони з можливістю EDC задач. От саме ніж самооборони в першу чергу, решта то другорядне. Морка для мене більш універсальна. Вона працює на проникаючі, вона працює різними хватами, так. Вона не так круто робить ці удари з протягом, але для мене то, ну, в мене трошки інша школа, для мене то не дуже потрібно. Тому для мене таке, ну, тобто на проникаючу можливість морка працює трохи ліпше. Так. На проникаючу можливість морка працює трошки ліпше за рахунок своєї геометрії, так, за рахунок того, що тут обух трохи тонше. Для мене це багато. 5 мм обуха – це багато, ніж великий при таких габаритах, вірніше, ніж невеликий, ніж тяжкий при таких габаритах 180 грамів, тобто це морка і магазин до пістолета Макарова. Ну, я таки виберу, певно, морку і магазин до пістолета Макарова. В габаритах морка трохи більша. Там, ну, тако, я думаю, всі знають, як виглядає так Мора Компаньон. Там говорили, що є проблеми з носінням, тобто, ну, я не бачу ніяких проблем там з носінням мори. Ну, навіть так на кишені, тако заховавши її в кишеню, так. І проблема з носінням цього ярла от таким от чином. Я розумію, що ідея заложена в ярла, так, ідея це носити його десь тут. Мені не сподобалося, що руків'я постійно переважує. Мені не сподобалася їхня кліпса, я собі замінив перше на Моллі, потім це замінив зараз на Теклок. Теклок мені трошки надійніше, з моїми широкими ременями воно трохи ліпше працює. Не сподобалося вночі, коли ми його дістаємо і починаємо вертіти в руці, я не розумію, де в мене ріжуча крайка. Тобто, поки я не впруся пальцем от в цей виступ, я не розумію, де в мене ріжуча крайка. Тут, якщо я дістав ніж, я розумію, що він в мене лезом вниз, або таким чином він лезом догори. Це знову ж таки лишу посилання про мої польові ножі. Це мій погляд, це для мене важливо. Це важливо для тих людей, для яких то важливо. Для цивілів то не важливо і, ну, відео не для цивільних, знову ж таки.
Тому, ну, як на мою думку, я би, напевно, як в колекцію ніж, можливо, прикольний, як EDC-шник, ну, він занадто тяжкий. Тобто це інструмент, це спортивний снаряд, якщо хочете, для школи Blade Brothers. Він зайде далеко не всім, він зайде далеко не під всі завдання. Тому таке в мене сьогодні відео, такий проміжний варіант огляду ножа Blade Brothers. Я знову ж таки, я собі тут дочепив тімлячок, мені з ним трошки зручніше, мені з ним трошки ніж більше в руці, більш зручно лежить. Я собі можу накинути його на два пальці, якщо то треба. Я можу знову ж таки ніж тримати фінським хватом з утиком в долоньку. Це дає мені впевненість в тому, що я його втримаю. Знову ж таки, там люди, які, ну, там, гарда для бойового ножа. Тут нема гарди. І ніж працює. На ножах, які використовували фіни і норвежці, тут теж нема гарди. І ніж працює. Просто треба вміти працювати фінським хватом. Це важливо. Знову ж таки, я розумію, що ну, там, хотів розказати за історію NR40. Я лишу посилання там на це, на огляд на цей ніж. Там є різні там теорії походження цього ножа. Я особисто то бачу, що взяли там ну, певну фінку, просто пришльопали до неї гарду, щоб солдатик не порізався. Але більш продвинуті користувачі все-таки використовували ножі або з маленькою гардою, або взагалі без гарди. То важливо, гарда не зачіпляється за спорядження, його більш варіативно розміщати на собі, в чоботях, знову ж таки, там десь за полами спорядження, гарда не чіпляється. Тобто, ну, такий варіант прикольний. Я маю претензію до ножен. Тобто він в мене замерз, я розумію, що то так само буде і в бруді, і в піску. І я маю, ну, до того, знову ж таки, це моє переконання, я стійко, стійко би не хотів, щоб така халепа сталася зі мною. Таке в мене сьогодні відео. Все, що хотів розказати, я розказав. Знову ж таки, ну, як би там не було, відео не для всіх, відео більше до тих людей, до яких я то хочу донести, для кого то важливо, які мене розуміють. Цивільна аудиторія, ну, я не знімаю розважальний контент, я знімаю контент вузької спеціальності.
Тому така моя відповідь. Просили зрівняти з моркою, зрівняв, показав. Для мене морка буде, ну, більш зручна і більш, можливо, звична. За великий, за тяжкий, за невнятний під час робіт. Забув сказати, що 4116 в мене особисто при роботі там по дереву за скорость сідає. Набагато скоріше, ніж Сандвік. Не розумію, чому люди, які люблять 4116, хейтять Сандвік, розказують, що Сандвік пластилін, якщо от 4116 сідає скоріше, і тут не допомогла ні Кріо, там любителі міфічної термічки розказують, що термічка рішає, не рішає. Ну, фізику намахати неможливо, не рішає. Тому така моя відповідь, такий мій погляд, таке проміжне відео про Ярл. Будемо працювати далі. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.